Це Гельмязівський психоневрологічний інтернат. Охочі щеплюватися медперсонал і підопічні займають чергу просто неба.
Трошки боязно, трошки якась недовіра, трошки це. Але всі були попереджені, всі були, все було заранше пробалакано.
Першого щепили завідувача господарством інтернату Сергія Питька. Чи хворів на коронавірус, чоловік не знає, але аби вберегти від нього і себе, й колег, вирішив вакцинуватися.
Як хочеться десь поїхати, відпочити за границю, то зразу, мабуть, вже нікуди не попадеш. Те, що є, проходяться тести, і це одне. Ну, тест це він не убезпечує, він просто дає перевірку, а вакцина це все ж таки, будемо надіятися, що воно нам поможе.
Pfizer-ом у закладі вакцинують 127 людей, розповідає керівниця мобільної бригади Людмила Буша. Каже, одного флакону вистачає на шістьох.
Ми вже отримуємо її в розмороженому вигляді при температурі 2-8 градусів, яка зберігається у холодильнику спеціально для вакцин. В місці ін'єкції може бути трошки почервоніння, може якась трошечки біль. Ну, це все нормально, це нормальний перебіг щеплення.
Після вакцинації почуває себе добре. Сподівається, що так буде і надалі, говорить підопічний інтернату Володимир Голуб.
Вакцинувався, було не боляче, комарик кусив, все так нормально.
Другу дозу Pfizer людям введуть через 21 день, розповідає заступниця голови Черкаської обласної державної адміністрації Лариса Кошова.
І саме вакцинацію ми маємо здолати коронавірусну хворобу, ми маємо вийти на той етап, що вже ми майже всі жили без масок, в вільному. І якщо захворіє людина на коронавірусну хворобу, то вакцинація не дозволить протікати саме в тяжкій формі.
Ольга Оржій, Ольга Котляр. Новини на Суспільному. Черкащина.